Вітаю, друзі! Я Надія, і ви у мене в гостях на каналі Гачком і спицями. 20 грудня на календарі, все менше днів до Різдва, і ми з вами продовжуємо відкривати комірки шкарпеткового адвент-календаря, який подарувала Ларисочка з каналу Різнокольорова мозаїка. І розмовляти про Різдво, про шкарпетки, про котів і про різні різдвяні традиції. І сьогодні я вам хочу розказати про Санта Клауса. Всім відомий різдвяний персонаж, але у нього є своя історія і свої цікаві моменти в цій історії. Отже, Санта Клаус, також відомий як Святий Миколай, Батько Різдва або просто Санта. Це різдвяний персонаж, який залишає подарунки. Образ Санти, що мчить нічним небом на санях з північними оленями, має давнє міфологічне коріння. У скандинавських легендах бог Одін літав зимовим небом на восьминогому коні Слейпнірі під час святкування середини зими. Діти залишали їжу для його коня у своїх черевиках, а натомість отримували подарунки – традиція, що стала основою для сучасних різдвяних подарунків. З поширенням християнства образ Одіна злився з образом Святого Миколая, поступово трансформуючись у знайомого нам Санта-Клауса. За легендою, на святвечір Санта-Клаус приносить вихованим дітям іграшки та цукерки, а неслухняним – вуглики або зовсім нічого. Змішалось до кучі і відьмочка Бефана, і Святий Миколай, і Одін давній, і все на світі. Досягає він цього за допомогою різдвяних ельфів, які виготовляють іграшки в його майстерні на Північному полюсі, і літаючих північних оленів, які тягнуть його сані по повітрю. Сучасний образ Санта-Клауса засновано на традиціях навколо історичного Миколая Чудотворця, англійського батька Різдва та нідерландського Сінтерклааса. Сучасного Санту придумав у 1823 році Клемент Кларк Мур. Власне, Мур у поемі «A Visit from St. Nicholas», більше відомій як «Ніч перед Різдвом», першим зобразив Санта-Клауса як життєрадісного немолодого ельфа. Поет також запряг у сани Санта-Клауса північних оленів. Теперішній Санта-Клаус – це веселий дідусь із білою бородою та у червоному тулубі з червоним капелюхом. Він літає у повітрі на казкових оленях та влазить через димарі до будинків, аби подарувати дітям і дорослим подарунки. Теперішнім образом Санти послужив рекламний персонаж компанії Coca-Cola, який так сподобався дітям своїм виглядом, що саме він став основою для створення всесвітньо відомого Санта-Клауса.
Заведено вважати, що пересувається Санта Клаус на санях, запряжених оленями. Дешер – стрімкий, Денсер – танцюрист, Пренсер – гарцюючий, Віксен – злісний, Комет – комета, Кюпід – Купідон, Доннер від німецького та голландського грім і Бліцен від голландського блискавка. Рудольф, олень з червоним носом, додано пізніше, у 1939 році. Але не завжди Санта Клауса любили і цінували. Були також різні кампанії і по забороні цього персонажа. У XVI столітті лютеранська реформація скасувала шанування святих, у тому числі і День пам'яті Святого Миколая. Особливо люто спогади про нього викорінювали в Нідерландах, де у присутності дітей урочисто спалювали образ святого на багаттях. У день пам'яті Святого Миколая заборонено було випікати пряники і робити подарунки дітям. Протестанти оголосили святителеві справжню війну, але святий і його свято були настільки популярні, що завдання примусити забути його було неможливим. Люди стали шанувати його таємно. У Голландії ім'я святого Сент-Ніколас стали вимовляти як Сінтерклаас. Побачивши, що заборонні заходи не приносять бажаного результату, протестанти вирішили перенести дарування подарунків дітям на Різдво, але при цьому ім'я святителя прагнули викреслити з пам'яті. Зберіглося письмове напучення одного із протестантських пасторів XVII століття, що докоряє батькам, які дарують на Різдво подарунки своїм дітям від імені Святого Миколая. Ви акцентуєте увагу дітей на імені святого, тоді як ми знаємо, що не святий Миколай, а немовля Христос подає нам все благе для душі й тіла, і Він один, до кого ми повинні звертатися. На рубежі ХХ-ХХІ століття спочатку в Німеччині, Австрії, а потім у Східній Європі розгорнулася кампанія, що закликає ігнорувати Санта-Клауса як втілення комерціалізації щодо релігійної події. У грудні 2002 року видавництво Daily Telegraph писало, що в Словаччині і Чехії католицька церква видала офіційні рескрипти із закликом заборонити Санта-Клауса. Натомість у Чехії і Словаччині подарунки на Різдво приносить Єжишек, новонароджений Ісусик. Не можна допустити, щоб ця особа замінила собою Ісуса, заявила в словацькій газеті «Правда» Маріан Гавенда, оголосивши точку зору вказаної церкви. Санта-Клаус є комерціалізацією Різдва. Церква зовсім не проти того, щоб люди купували подарунки як такі, але подарунок не повинен підмінити собою нашу любов один до одного, а саме любов – суть цього святкування. Давайте не допустимо, щоб у нас вкрали Христа. У німецькомовних країнах друкувалися наклейки «Зона вільна від Санта-Клауса», а на вулицях роздавали брошури, які по-протестантськи нагадували, що традиційний розносник подарунків Крісткінд, немовля Христос, а зовсім не білобородий у червоному каптані іммігрант з Америки. Щороку у грудні напередодні Різдва Санта-Клауса можна відстежити у реальному часі за допомогою розважальної програми Google Santa Tracker. Вперше програма була запущена у 2004 році компанією Google по натхненню NORAD Track Santa, який працює з 1955 року. У 2024 році Об'єднане командування повітряно-космічної оборони Північної Америки запустило спеціальний онлайн-монітор, на якому видно місце перебування Санти в режимі реального часу. У 2020 році, вперше в історії, Санта-Клаус одержав комерційну ліцензію на доставку вантажів на Міжнародну космічну станцію. Ось так, друзі, такий він Санта-Клаус. І давайте з вами відкриємо 20-ту комірку. Сьогодні мені немає ні шкарпеток, нічого вам показати, того що я сьогодні цілий день була десь у городі, прогулювалась, так би мовити. Навіть було тихо і не дуже мене лякали наші недосусіди. Що ж у нас там заховалось у 20-й комірці? Ага, а тут у нас лапка. А тут у нас лапка. Ось така підвісочка. Я вже у когось у дівчаток бачила таку підвісочку. Це підвісочка на сумку, щоб мене видно було в темряві гарно. Вона відбиває світло від фар. Ось така краса. Дивіться, яка котяча лапка. Ну, це точно, я тепер буду ходити з тренування і мене буде видно. І вона двохстороння, з двох сторон відбиває світло. Треба її собі на сумку причепити. Все, друзі, на сьогодні все. Я вам щиро дякую, що ви були зі мною, що ви переглядаєте, коментуєте. До зустрічі завтра. Тихої і мирної всім ночі. Ну, або будь-якого часу доби, коли ви мене дивитесь. До побачення.